Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській ОВА продовжує аналіз публічних закупівель установами та організаціями області. Сьогодні мова піде про 6 закупівель, проведених у грудні 2024 року. Вони стосуються будівельних робіт, ремонту та придбання навчального приладдя. 3 грудня Червоненська селищна рада оголосила закупівлю будівництва системи водопостачання для південної частини селища Червоне. Сума договору 2,65 мільйона гривень, а виконавцем стало ТОВ «Дорекс Безпека руху». Договір підписано 2 січня 2025 року. Андрушівський ліцей номер 2 3 грудня закупив комплект навчального приладдя для викладання предмету захист України на суму 417 тисяч гривень. Виконавець ТОВ «Діксі Центр». 20 грудня комунальне підприємство «Комбінат комунальних підприємств міста Бердичева» провело закупівлю на капітальний ремонт сектору кладовища, де поховані наші загиблі воїни. Це включало облаштування ритуального майданчика і встановлення пам'ятного обеліска. Сума 773,5 тисячі гривень. Договір укладено з ФОП Полонським Миколою Юрійовичем. Також 25 грудня Бердичівводоканал уклав договір на коригування проєктно-кошторисної документації з реконструкції мереж водопостачання. Вартість робіт 250 тисяч гривень. Виконавець ТОВ «Житомирська архітектурно-планувальна майстерня». Ще одна закупівля відбулася 26 грудня. Дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок» в Андрушівці замовив ремонт системи опалення. Сума договору трохи більше 1 мільйона гривень. Виконавець ТОВ «Перша Уманська управляюча компанія». І останнє. Того ж дня КП «Комсервіс» Андрушівської міської ради замовило будівельні роботи та поточний ремонт на суму 529 тисяч гривень. Виконавцем стало ТОВ «Проєкт Будінвест». Усі договори опубліковані на платформі «Прозоро». Члени робочої групи вважають проведені закупівлі доречними та обґрунтованими у відповідності до норм чинного законодавства. Робоча група продовжує аналіз публічних закупівель, оголошених різними суб'єктами господарювання на предмет доцільності та необхідності витрачання бюджетних коштів в умовах воєнного стану.